Тілець. Осінь. Було в нас літо, прийшла осінь майже. Будемо дивитись самі основні позитив, негатив, як з цим справитись, итог або фонові карти, скажімо так, місяця. Місяця, все время кажу місяця. Осені. Так, дивимось. Значить так, самі основні моменти. В нас виходить карта роботи, стабільна робота. Колесо фортуни — це, можливо, якийсь, ну, якийсь такий, знаєте, неочікуваний поворот, я би так сказала, удача. Тому що у нас тут непогані карти, да? А якась удача от може спіткати або в роботі, або в особистому. Тому що тут у нас карта влюблённые, карта пари, карта кохання, знаєте, взаєморозуміння. Ну, в цілому, так от, якщо подивитися, да, все, що тут там якісь будуть негаразди, але щоб ви пам'ятали і розуміли, що з роботою стабільно, в відносинах стабільно. Якщо немає у вас пари якої своєї, да, є можливість восени її знайти. Хто не одружений, є можливість одружитися. Буде така можливість. Да? Непогано. Позитив. Значить, у нас тут виходить імператор. От, до речі, про одруження. От хтось може одружитись, тому що імператор — це як законний чоловік. Да? Може бути одруження. Якби, дивіться, по цьому сочетанню я можу сказати, що завершиться якийсь етап в ваших відносинах. Наприклад, ви довго зустрічалися і вирішили одружитися. От така історія може програтися. Далі, це карта військового. Хтось може поїхати, можливо, за кордон навчатись, а можливо, знаєте, як може бути, можуть забрати. Але в позитиві, значить, нічого страшного там не буде. Да? Вот. Но все ж таки мені хочеться сказати про те, що когось буде одруження довгоочікуване. В негативі. Дивимось негатив, п'ятірка мечів — це якесь предательство. Може бути у вас восени, коли ви не очікуєте, знаєте, від людини якоїсь близької, да, якісь обмани от, за спиною, да, якісь розмови неприємні за спиною і так далі. І карта повішеного каже, що ця ситуація може вас, от, знаєте, дізнаєтесь про якусь таку підлість, і ця ситуація змусить вас задуматись, а чи потрібно мені ця людина в моєму житті, чи, можливо, мені краще з нею попрощатись, да? Що я втрачу від цього і що я від цього отримаю. Як можна, так сказати, Цього, ну, уникнути навряд чи, але що нам допоможе з цим справитись, скажімо так. Ну, зможе допомогти королева жезлів, Овен, Лев, Стрілець, це може бути ваша подруга, це може бути ваша начальниця. Загалом, да, просто жінка, яка, знаєте, така самодостатня, може бути по характеру, вільна, і от, знаєте, от вона все робить з огоньком, от вона за все береться огоньком, вона може вам допомогти. Далі, по імператриці не звертати уваги на якісь мелкі проблеми, а розвиватись далі. Знаєте, не спотикатися на оцих історіях, а йдемо далі з високо піднятою головою, про що нам і каже паж жезлов. Тихо, но ціленаправленно. Случилась ця ситуація, ми не заморажуємося, да? Ми не сидимо, довго не думаємо, не плачемо, отряхнулись, далі пішли. І так, фон, итог місяця. Дивіться, знову ж таки, в мене виходить сімейна карта, тому я хочу точно сказати, що хтось із тільців одружиться, вийде заміж, якась отака сімейна буде історія. Вот. Далі. Ограничення можуть бути у вас в цьому місяці, від вас незалежні, да? Тобто якась така ситуація, де ви нічого не можете зробити. От вона вас трошки буде напрягати, але це тимчасово, це ненадовго і не постійна історія, скажімо так. Якісь можливості у вас з'являються. Також це може бути і в парі, да, якби розвиток ваших відносин, от вони такі прям мріяти дуже багато будете. Можливо, ви будете в парі мріяти про свій будинок, про свою квартиру, якщо не маєте, да, якісь про свої взаємовідносини, які вони можуть бути і так далі. Така карта мрії. Вот. По роботі вона, до речі, також показує карту, ну, якби як розвиток. Далі, по двієчки пентаклів будете думати, вибирати, знаєте, будете вагатися, щось у вас якісь будуть вибори стоять, знаєте, як на качелях будете знаходитись. Також якісь препятствия, знаєте, от будете про щось думати, як краще зробити, і як будто щось вам не буде давати, да? От будете вижидати момент. Тому що у нас такі дві карти, дві очікування, я би сказала, такого повільного, повільного, десь замедлитесь ви восени, вам захочеться трошки такий, я би сказала, перепочинок, релакс. Також карта каже, що подбайте про своє здоров'я, сходіть на масажі. Розслабитись треба вам. Так, і на дні також карта, яка каже режим лежим. Соответственно, вам треба буде якийсь перепочинок осінню. Слідкуйте за здоров'ям. Бажаю, хто хоче одружитися, одруження, стабільної роботи, і щоб у вас все виходило так, як треба. Непогана осінь, я вам скажу, дуже непогана. На все добре, па-па.